Прошу, прошу.
Хтось слово, так?
Вопрос хотел сразу задать.
Ну, ми домовились, що у вас буде повідомлення, а потім запитання.
Давайте я е, дуже коротко, я не буду зловживати вашим часом. Я дуже коротко проінформую журналістський корпус нашого міста і області. Е, а потім на всі питання, які вас будуть цікавити, я буду намагатися дати відповідь. Е, шановні друзі, <clears throat> як уже було повідомлено, в останній день своєї роботи Кіровоградський міський голова Саінсус Олександр Дмитрович підписав розпорядження про поновлення мене, Перевозника Анатолія Володимировича, на посаді першого заступника Кіровоградського міського голови. Я думаю, що для більшості журналістів відома ця непроста, я би так сказав, ситуація щодо поновлення на посаді першого заступника. І хотів би нагадати, що двадцятого червня цього року буде рівно сім років, коли перший раз кіровоградський тодішній міський голова Пузаков Володимир Тихонович незаконно звільнив з посади мене і нинішнього голову обласної ради Черноіваненко Олександра Анатолійовича, який на той час також працював заступником Кіровоградського міського голови. Сьогодні ніяких проблем, і я це неодноразово наголошував, підкреслював, що е, люди міняють місце роботи, когось звільняють, хтось приходить, потім вони знову повертаються, немає ніяких. Але разом з тим я завжди наголошував, що все потрібно діяти відповідно до Конституції, до законів України. Колись, я думаю, ви пам'ятаєте, <clears throat> був такий лозунг, висунутий одним із політичних лідерів: «Справедливість є, і за неї варто боротися». І я хотів би сказати, що не так для себе, я як для підтвердження цього лозунгу, що справедливість є і за неї варто боротися, протягом майже семи років я боровся за цю справедливість. За цей час помінялось три президенти України, п'ять губернаторів, два міських голови. Для того, щоб доказати незаконність рішень Кіровоградської міської влади, понадобилось більше трьохсот судових засідань, в яких лише я особисто взяв участь. А для того, щоб кіровоградський міський голова, вже колишній Саінсус, підписав розпорядження про поновлення, У мене на руках в папці є сто два рішення, постанови, ухвали і окремі ухвали судів різної інстанції, від першої інстанції до Верховного суду України, Вищого адміністративного суду, судів апеляційної інстанції. І останню крапку в цій непростій, я би сказав, справі, яку я назвав, що суддівська сотня документів, це символічно якось так получилось у мене, що четвертого грудня дві тисячі тринадцятого року Вищий адміністративний суд України поставив остаточну крапку в цій непростій справі, і він прийняв ухвалу, яка не підлягає оскарженню, якою рішення Ленінського районного суду і Дніпропетровського апеляційного адміністративного суду щодо незаконності звільнення мене з посади першого заступника Кіровоградського міського голови та поновлення е, залишив без змін, воно набрало законної сили. Відповідно до цього останнього рішення <clears throat> виконавчою службою Кіровоградської області був виданий виконавчий лист з вимогою поновлення. На жаль, міський голова добровільно, е, Саінсус Олександр Дмитрович, не захотів виконувати в той час цей виконавчий лист. Тому було відкрито виконавче провадження відділом примусового виконання рішень, були здійснені всі заходи. Кіровоградський міський голова був оштрафований за те, що він умисно не виконує рішення суду, і матеріали. Було виконавче провадження закінчено, і матеріали, я вам зачитаю одну, одну лише фразу. Так як рішення суду виконати без участі боржника неможливо і державним виконавцем у відповідності до статті вісімдесят дев'ять закону на боржника накладено штрафи, на підставі пункту третього статті сімдесят п'ятої Закону України про виконавче провадження, статті триста вісімдесят два Кримінального кодексу України державним виконавцем направлено подання начальнику У М В С України в Кіровоградській області Вітюк Анатолієм Івановичем за вихідним номером номер шістдесят вісім одинадцять від восьмого нуль п'ятого дві тисячі чотирнадцятого року для притягнення боржника Кіровоградського міського голову Саінсуса Олександра Дмитровича до кримінальної відповідальності. Я не хотів би сказати, що саме це вплинуло. Мабуть, все-таки Олександр Дмитрович перед самим своїм виходом він зрозумів, що Конституцію України, закони України, рішення суду, які, до речі, приймаються іменем України і є обов'язковими до виконання на всій території України, потрібно виконувати. Саме тому таке Е, розпорядження було прийнято. Я хотів би наголосити на тому, що в зв'язку з прийнятим розпорядженням сьогодні я, як законопослушна людина, о восьмій годині прийшов на роботу, здав свою трудову книжку у відділ кадрів, ознайомився з розпорядженням, яке підписано, зайшов до секретаря міської ради, який сьогодні виконує обов'язки міського голови Івана Івановича Марковського, який з розумінням віднісся до того, що є рішення суду і його потрібно виконувати. Я був присутній, багато хто із вас бачив на е, планірці, яка відбулася о восьмій годині п'ятнадцять хвилин. Я перед тим, як хотів би зробити свої особисті висновки із цих багаточисельних судових рішень, своє враження. Ви знаєте, <clears throat> я нікому би не побажав пройти таку кількість судів, які довелося пройти мені. І справа навіть не в цьому, а мені хотілося самому особисто відчути те, що відчувають сотні і тисячі наших співгромадян, яких незаконно звільняють з роботи, яких е, е, різно, різного роду кримінальні проти них адміністративні правопорушення здійснюють, і коли вони добиваються в судах, як це добиватися в судах цієї справедливості. І я вам, як сказав уже, що все-таки до справедливості ми дійшли. Тепер я думаю, що дехто звернув увагу, що був і новий лозунг – час встановлювати справедливість. Тому я думаю, що сьогодні якраз час встановлювати справедливість. Е, хотів би перед тим, як ви будете задавати питання, е, сказати, що дуже багато розмов було, що це не е, Кіровоградський міський голова е, повинен виконувати розпорядження, а повинен, е, повинна виконувати сесія міської ради це рішення. Так от я хотів би наголосити, і це особливо принципово, що є переді мною також рішення суду, які набрали законної сили. Я хотів би також зачитати лише одну фразу, щоб не було ніяких спекуляцій відносно того, хто повинен був виконувати розпорядження. Оскільки законом України про місцеве самоврядування до виклю... щодо виконання рішення суду щодо поновлення на роботі не, вини, не віднесено до виключних повноважень міської ради, колегія суддів вважає, що є необхідним і достатнім видання розпорядження міського голови. Таким чином, жодних рішень міської ради щодо виконання рішення суду, що набрало законної сили, не потребується.
В противному випадку це було б незаконною дією щодо надання правової оцінки цього судового рішення органу, якому така справа за законом не належить. Мені дуже сумно було слухати працівників юридичного департаменту нинішнього Кіровоградської міської ради, які приходять, коли приходили на рішення суду, навіть не намагалися ознайомитись із рішеннями суду і зробити висновки з цього. Тому я хотів би наголосити також на тому, що це вдалося дуже і дуже непросто. І не лише мені. Я сьогодні хотів би абсолютно офіційно через засоби масової інформації подякувати е, свого адвоката Сюр Наталію Вікторовну, яка протягом всіх цих семи років зі мною працювала. Я її вважаю одним з найкращих і з найдосвідченіших адвокатів в Кіровограді, і не лише в Кіровограді, а й в Кіровоградській області. І те, що нам вдалося, я так чомусь думав, що всі ці, всю цю суддівську сотню документів я обов'язково буду намагатися віддати в якийсь музей місцевого самоврядування, щоб в подальшому такого не було. І загальні висновки, про які я вам хотів би е, <clears throat> на моє враження. Я хотів би наголосити, і це моє абсолютно тверде переконання, воно було завжди, але воно підкреслилось, що держава, в якій ігнорується Конституція, не діють закони, не виконуються судові рішення, які приймаються іменем України і є обов'язковими для виконання на всій території України, якщо такого не робиться, то така держава не має майбутнього. І останні події лише підтвердили, що так жити не можна, і я думаю, що ми в нашій державі так жити більше не будемо. Другий такий висновок. Я абсолютно переконаний і можу сьогодні з твердістю сказати про те і підтвердити фактами дуже багаточисельними, що у нас практично розвалена правова, е, правоохоронна система в нашій державі. У нас не діють органи прокуратури, міліцейські органи, виконавчі служби, е, інші, які е, повинні займатися. Відсутня абсолютно взаємодія. Я на собі відчув, коли все нагадувало, як в відомому такому фельєтоні Аркадія Райкіна, що гудзики крепко пришиті, крепко пришиті, за інше ми не відповідаємо.